Надія Фокіна "Писанка". Якось на Пасху розписала дівчинка яєчко. Намалювала на ньому все, що хотіла, щоб збулося. Намалювала нову хату, квіти коло неї, щасливу дружну свою сім'ю, щоб всі знайшлися, собачку, курочок, корівку на подвір'ї, нову ляльку, ведмедика та ще кошенятко грайливе. Пішла вона та й пожертвувала те яєчко в церкві. На Пасху так красиво грають дзвони, так радісно, а сонечко на небі танцює, що Христос воскрес. Всі люди один одного вітають, яєчками розписаними обмінюються. А дівчинка своє яєчко в церкві віддала. Спішить вона скоріше додому, вогонь благодатний з церкви донести та перед образами запалить. Іде дівчинка по вулиці і не впізнає свій дім. Місце те, та дім новий, навкруги квіти красиві ростуть, у хліву корівка чорноряба стоїть, песик у дворі до неї ластиться, курочки цокорять. Зайшла дівчинка в дім, запалила лампадку перед іконами. Бачить, а в неї на ліжку нова лялька і ведмедик сидять. Кошенятко спить, звернувшись клубочком. Зайшла дівчинка в кухню, а там вся її сім'я сидить за святковим столом, всі живі та здорові, знайшлися. Стали вони разом Бога прославляти. Бог нас завжди бачить і чує, треба тільки вірити.